В Миколаєві Укрпошта провела спецпогашення марки «Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Час повертати своє». Церемонія відбулася біля будівлі Адміралтейства, в яку двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу міста влучила російська ракета.
Раз, два, три, оп. Піддержу.
У поштовому блоці конверт і три марки, присвячені бригадам «Гвардії наступу», з Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Також до комплекту входять три листівки та конверти. Поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу» – це продовження серії «Слава Збройним силам України», яка була презентована Укрпоштою у дві тисячі двадцять другому році.
Ці марки були виготовлені за сприяння тих самих підрозділів, які сьогодні будуть приймати участь, в тому числі в нашому спецпогашенні.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Марка присвячена захисникам, які входять до «Гвардії наступу», нацгвардійцям, поліцейським та прикордонникам. Кожному з підрозділів присвячена одна марка марочного блоку. Наклеп марки складає двісті тридцять п'ять тисяч примірників.
До цієї марки приклали зусилля ще й Національна гвардія України.
Окрім директора Миколаївської філії Укрпошти Єгора Косорукова, участь у спецпогашенні також взяли начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла та старший лейтенант Національної гвардії України Валерій Безбабний.
Ми беремо участь в погашенні спільної марки, яка була розроблена з представниками Національної поліції, Національної гвардії та прикордонників. Це спеціальна така блок, можна сказати, марки, яка присвячена саме гвардії наступу. Тому що зараз йдуть запеклі бої на фронті, таким чином ми разом всім, всіма силовими структурами, разом з Укрпоштою хочемо підтримати бійців, які на передовій.
Шість підрозділів Національної гвардії України входять до структури гвардії наступу. Це бойові підрозділи, які виконують бойові завдання. Також у структурі є люди, які були добровольцями, а потім пішли до лав гвардії наступу до підрозділів Нацгвардії. Наразі вони проходять навчання та готуються звільняти наші території від загарбників.
Національна гвардія входить в структуру е, гвардії наступу, постійно навчається, постійно тренується, е, тобто тільки вперед, Е, Побажання всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
На спецпогашення марки спеціально прибула спецтехніка захисників України, серед яких і бронетранспортер «Макс Про», який наданий партнерами із С Ш А по ленд-лізу, та автівка, яка полює на ворожі дрони.
Представлено три одиниці техніки. Це перше, це Max Pro, який наданий по ленд-лізу американцями, нашими американськими партнерами. КрАЗ Кагуар українського производства, який вже приймав участь у бойових діях. На ньому є, е, як сказати, відмічений він від пуль е, росіян. Та е, УАЗ Буханка, як його називають, називають на наш екіпаж Бендерчиком. На його рахунку вже чотири шахіда.
За традицією, частину погашених марок передають волонтерам для подальшої участі в благодійних акціях зі збору коштів на потреби Збройних сил України. Учасники спецпогашення також отримують марку на згадку про захід. Оскільки марки спецпогашення мають історичний характер, одна з марок знайшла своє місце і в краєзнавчому музеї Старофлотські казарми. Сам музей зазнав руйнувань двічі, останній раз двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Ми збираємо експонати, і е, я знаю, що е, вже в нас є колекція е, з Укрпочти. Це безцінний експонат, я вважаю. Дякуємо хлопцям, е, бажаємо вернутися живими всім, хто нас захищає.